П'ять основних помилок дорослих у статевому вихованні дітей. Помилка номер чотири – покарання за мастурбаторні дії, ті, які дорослим нагадують мастурбацію. Насправді, все, що потрібно зробити у цій ситуації, це розібратися, а що її спричиняє. Дитина може переживати стрес і таким чином знаходити собі заспокоєння. Так вона може реагувати на конфлікти в сім'ї, на погане ставлення до себе. В такому випадку обов'язково варто знайти дитячого психолога, якщо сім'я не може сама усунути цю причину, і в такий спосіб допомогти дитині. Причини можуть бути і фізичного характеру, набагато більш простіші. Це може бути тісна білизна, глисні інвазії, проблеми з гігієною. І якщо це так, це теж може спричиняти свербіж, почервоніння. Якщо це причини фізичного характеру, а саме тісна білизна, відсутність гігієни, глисні інвазії, ці проблеми потрібно усунути і не допустити переростання цієї звички і закріплення її на майбутнє. Чого точно ніколи не можна робити, це сварити дитину, бо така агресивна реакція може ще більше закріпити її у цій звичці і вийти з неї буде ще набагато важче.